Всім привіт, з вами Kaprensha, і я граю в цивілізацію. Так, я прийшов на кінець, я зробив відос, е, цілий в неділю не робив його, маленький, м, я лінивий, да. Тому приступимо. Я тут рицарі роблю, в мене, в принципі, якась мирна епоха, е, зараз настала, більш-менш. Е, Тут у мене варвари, як ви бачите, ну і мені отаку е, пропозицію дали. Я, в принципі, на неї згоден. Ой, ну, тут я в- досліджую, тут навіть лазурит відкрив, тут цікаво навіть. І нав... я сподіваюсь, він на мене не нападе. Тут я зробив е, собі поселенців, зроблю собі місто. Ну, куди я їх повів, ви побачили. Ой, вони мені тут розграбили полуницю мою. Погані мені. Треба буде відновлювати. Ух, наводнення мене наводнило. Так, ну і зроблю місто. Мене аж похвалила Грузія. В Всесвітньому конгресі, як завжди, все не цікаво. Ну, от кожен раз якась фігня випадає, ну, чесне слово. Ну і от результати. Ну, американець розграбив варварів, і я роблю в Парижі собі промзону, ну, нарешті. Ой, тут, до речі, вулкан досить рідко вивергається. На протиріч цьому. Він дуже часто ось цей вивергається. Пройшла промислова ера. І я <laughs> роблю шатер. Ось він. Насправді я його не хотів робити, але там просто нічого було робити. До речі, от, об'явили війну. Америка, Монголії і этот, Швеція, Монголії. Забавно. А от я найняв собі этого великого інженера для того, щоб зробити Тадж-Махал. І найняв собі великого флотоводця. Не знаю навіщо, але хай буде. І порох прийшов. Тепер Тадж-Махал. Тадж-Махал добудувався. Ну, за, за рахунок того, що я найняв собі великого інженера, швиденько два рази його штучкою зробив. Поки ніхто С О два виброси не викидує, і навіть це добре. В найближчий час я буду робити найбільш, ну, дуже багато розважальних комплексів, а тут я буду робити багато ферм. М, у мене <laughs> відкрилися паруса. Навіщо? Не знаю. У мене тут чисто озеро, ніде плавати. Опа, посуха прийшла. І я роблю першу дамбу, а то тут задовбало на наводнення. Ну, як зазвичай, нічого цікавого. Я найняв собі великого торговця. І я нарешті вивчив першу технологію промислової ери, хоча вже скільки часу пройшло. Ну, я прокладаю торговельний шлях до Бостона, щоб потім можна було швидко його захопити. Та йоу, не встиг зробити дамбу. <laughs> Наводнення прийшло. Ех, паводки. Повінь, во, повінь.
Роблю ще, ще одну будівлю тут і роблю собі дамбу, тільки вже вище. О, я зробив собі сюзерена в північних землях. Ну і отак якось виглядає, ну, теперішній стан всіх країн, як вони виглядають. В принципі, я не в- ну, досить великий, але найбільше це Тамара, Грузія. Тут я зроблю собі ете, місто ще одне. Тут якраз більш-менш нормально. А тут я ось сюди відправлю їх. Іду своїми будівельниками розробляти шахту. І нове місто Авіньйон. Знову виверження, я ж казав, їх тут дуже часто, цей вулкан вивергається дуже часто. А от і моє перше вугілля, але я не спішу робити вугільних е, електростанцій. І нове місто Лімож на, у нас тепер на мапі з'явилося. Правда, воно втрачає лояльність, що досить погано. Ти серйозно? <laughs> Ну ти серйозно? У мене, ну не знаю, у мене, м, може там один е, розвідчик ходить, але я там ніяк не зможу тобі допомогти за три дев'ять земель. А вв'язуватися в якусь війну я не збираюся. Настає темний вік для моєї держави, а це означає... Ну, з лояльністю повна дупа. Ні, ну серйозно, в мене і верхній, і нижнє місто тепер просто втрачають лояльність. Це буде дуже жорстко. Я тупо граю в... Ну, блін, туди-сюди перекидаю, буду перекидувати свого губернатора. Це єдиний варіант, як прожити це. Ой. Військового губернатора я назначаю в Лімож. Тут стає більш-менш ситуація. І я зараз буду стимулювати міста, щоб вони швидко розвивалися і ну, більше населення, щоб лояльність приро-, приносили. Ну, а також я готуюсь до великих воєн і роблю багато військ. От сюди потрібно ще одне місто, щоб більш-менш стабілізувати ситуацію з лояльністю. Тут теж спамлю юнітами. Тут так само. Перенаправляю губернатора в Авіньйон, щоб тут покращити ситуацію, бо тут уже на га-, ну, на межі вже було. Щось сказати, захоплюючи про ось цей відрізок часу, я не можу, бо тут, е, досить нудно, е, і так. В принципі, що м- я скажу? Я перекидував губернатора туди-сюди, туди-сюди. Е, я навіть зробив електроенергію завдяки гідро... завдяки гідроелектростанції. Ну і щось таке у мене, в принципі, і відбувається. Так, ну, а зараз буде досить цікава ситуація, бо Бо у мене повстало місто. Так, місто, яке я зробив, проти мене повстало. І по-, я його підкорю ще не скоро, але, ну, да, це буде складно. <laughs> Для мене це буде складно, бо у мене тут військ як таких майже і нема. А ті, що були, вони вмерли. Коротше, зміг я все ж таки підкорити місто. Було складно трохи, але все ж таки зміг. Ну, да. Що я скажу, я більше такого не допустю. В принципі, я переходжу в нормальний вік, і наступна епоха, яка наступить, в мене вже буде хоча б не темного віку. Тому, якось так, що у нас тут далі є? Далі є у нас те, що я тут концентрую війська біля Швеції. Саме на неї я, напевно, і нападу. Ну, вона теж концентрує війська тут саме. Ого, цікава ситуація. Я з Монголією не в-, <laughs> ні одного, ні одного вкладу С О два не зробив. О, а от Америка один зробила. Значить, щось зробила все ж таки там. Немає повіней біля мого до-, е, Парижу. Так тепер повіні тут. Тут місто побудувати біля вулкана чи що. Ну добре, на цьому я буду закінчувати, бо я сказав усе, що міг, і, в принципі, все, що я тут записав. Ну, так, відео більш-менш коротке таке, і так я не випускав неділю відео, якось так вийшло. Добре, дякую за перегляд, а це було відео про те, як я розвивався, робив армію, і, ну, ви вже знаєте. Тому всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, ну, навряд чи мене багато хто подивиться, бо я пропустив неділю. Тому, да, сподіваюсь, ви побачите це відео в рекомендаціях. Всім дякую за перегляд і хорошого дня.